Важливо зберігати наші звичаї і традиції, тому перед Великоднем разом з паном Ігорем ми вирішили зорганізувати такі навчання гаївок, де дітям весело і цікаво.
Вербовая дощечка, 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 по ній ходить ласточка, ласточка, ласточка. Вербовая дощечка, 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 по ній ходить ласточка.
Оплески. Не чую.
Вербовая дощечка, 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 по ній ходить ласточка, ласточка, ласточка. Вербовая дощечка, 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 по ній ходить ласточка.
Сьогоднішній такий проект, який зараз триває в бібліотеці, простий, звичайний така подія, заняття, які, на яких я стараюся передати досвід, той, що знаю, то ті знання, які маю, які стосуються весняного дитячого фольклору, зокрема гаївок і веснянок. Це таке собі, може, зобов'язання, що дорослі завжди в Україні просили дітей зустрічати весну. В той час, коли, може, трошки старші ходили на Купала, а ще трошки старші займалися обжинками, то веснянки і гаївки доручали дітям. То я хочу, щоб і цим дітям також доручити, щоб вони вміли кликати весну, кликати добру погоду, добрий настрій. І веснянки як частина українського фольклору і гаївки як частина західноукраїнського фольклору. Ми приходимо на цих заняттях, знайомимося з мелодикою, знайомимося зі словами, а що найбільше, то стараюся показати рухи, прості рухи.
Вербовая дощечка, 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 по ній ходить ласточка, ласточка, ласточка. Вербовая дощечка, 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 по ній ходить ласточка, ласточка, ласточка. Де ти, Насте, бувала, бувала, бувала.
Мені сподобалось, як ми плели вінок і розплітали його.
Сьогодні був трохи в мене важкий день, але мені сподобалось.
По ній ходить ласточка, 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 вербовая дощечка, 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 по ній ходить ласточка, ласточка, ласточка.